Але питання, навіщо нам кисень? Навіщо ми взагалі дихаємо? Одна молекула глюкози дає дві молекули енергії без участі кисню. У чоловіків довжина голосових зв'язок, як правило, більша, ніж у жінок. Коли їжа буде потрапляти ось з ротової частини глотки в гортанну частину глотки, надгортанник закривається ось і не дає їжі потрапити в дихальні шляхи. Дихальний об'єм – це той об'єм повітря, який ми з вами вдихаємо і видихаємо при спокійному диханні. Зараз зробіть спокійний вдих і спокійний видих знову. Ось це і є дихальний об'єм. В нас в легенях є три літра повітря, близько трьох літрів, яке ми не використовуємо. Якщо наші клітини активно працюють, вони будуть виділяти більше вуглекислого газу. У них буде більша температура локальна ось в цій ділянці, і буде зростати рівень протонів водню. Ось ці параметри вказують на те, що клітини нашого організму і тканини вони більше працюють. Є такий стан, який називається синдром прокляття Ундіни або синдром вродженої центральної гіповентиляції. Це медичний термін ось. Натомість синдром прокляття Ундіни заснований на легенді.